Дякую, дякую. По-перше, хочу подякувати за можливість виступити, організаторам за класну атмосферу. Байдуже тут чи там вона у фуд-зоні. Якщо всім чути, то я з вашого дозволу почну. Отже, сьогодні хочу поговорити і розказати вам про контроль процесів у агровиробництві. Сьогодні від попередніх спікерів ми вже багато чули інформації і про гроші в агро, і про технології, і про все, про все, про все. Але якщо всі ті ідеї, про які було сказано, розказано, не проконтролювати належним чином і не впевнитися в тому, що насправді все пішло туди, куди треба, то е, грош ціна всьому тому. Так? Е, коротко про мене і про нашу групу компаній. Ми працюємо у Вінницькій області, обробляємо близько тисячі гектар землі, вирощуємо також яблуню на площі сорок три гектар, виробляємо власні соки прямого віджиму, фруктосховище, в якому зберігаємо наші яблука, і зерносушальний комплекс. Далі про проблематику у нашому випадку, що стосується здійснення контролю за агропроцесами. Чому мені початково зацікавила мене ця тема? Тому що в групі компаній наших я, власне, на мене, власне, покладена така функція здійснення такого контролю. І е, в подальшому я розкажу на, на власному прикладі, якими інструментами я користуюсь, і можу вас запевнити, що ці інструменти в здійсненні контролю насправді діють і працюють. Чому? Тому що е, я ними користуюся не просто із-за того, що мені хочеться сидіти в офіс і не виїжджати на якісь роботи в полі, а в мене є досвід використання цих інструментів, перебуваючи на службі у Збройних силах України. Я мав таку честь на протязі півтора року е, проходив службу в Збройних силах України і навіть в цей період, в цей період е, держав руку на пульсі у всіх процесах, в принципі, е, на наших підприємствах. Отже, що стосується проблематики. Е, Думаю, багато кому із вас вона буде знайома і аналогічна нашим. Це, по-перше, значне роззосередження наших потужностей, оскільки, як бачили, землі ніби не так багато, але тим не менше У нас є три села, в яких знаходяться наші склади. Е, У нас є окремо той самий холодильник, де ми зберігаємо яблука. Все це в різних місцях, в різних населених пунктах. Все це, зрозуміло, дуже велика і складна логістика, велика відстань між полями. У нашому випадку я порахував спеціально, сів в машину від самого крайнього поля, яке знаходиться на півдні, проїхав до самого крайнього поля, яке знаходиться на півночі, і ця відстань складає дев'яносто п'ять кілометрів. Крім того, оскільки ми займаємося не тільки вирощуванням зернових, а ще й фруктами, зрозуміло, що тут ще більша кількість різних агропроцесів, різні підходи і, власне, в цьому ще є проблематика. В якості виходу з цієї ситуації і здійснення ефективного контролю, тут, я думаю, ви прочитаєте, ні для кого я не відкрию нічого нового, тому що в сучасних реальних умовах нам потрібно відмовлятися від старих підходів, які ми наслідували ще з Радянського Союзу, відмовитися необхідно від паперового обліку і повністю переходити на електронний. Для цього те, що ми вже зробили, і раджу, в принципі, всім, необхідно обрати програму оперативного обліку контролю, яка буде зручна для вас і з якою буде комфортно працювати вам, і яка, в якій може, може, може бути можливість інтегрувати багато-багато-багато е, всяких класних штук. Е, особисто для нас і для мене такою е, основною так програмою, яку я використовую, є е, система управління агропідприємством від студії аграрних систем. Е, також я користуюся е, John Deere Operation Center. Далі ми пройдемо по, по списку більш конкретно, яку саме, е, що я саме використовую в усіх цих програмах. Також послуги агрокомпанії з агроконсалтингу. Звичайно, система відеонагляду на всіх складах, заправках і так далі. І паливно-заправна колонка з системою ідентифікації користувачів по електронних картах. Також метеостанції. Отже, тепер по пунктах, по пунктах, як я сказав, основна програма, якою я користуюся, це є система управління підприємством від студії аграрних систем, де все дуже класно, якісно, по-перше, візуалізовано. В мене нанесені всі поля, які перебувають в нашому обробітку. Є повністю історія цих полів, сівозміна, І також, звичайно, тут уже нікуди не, не, не обійдешся без джі пі ес-моніторингу. На всю техніку, яка в нас є, встановлено е, джі пі ес-трекери. Це допомагає мені контролювати в будь-який момент місце знаходження техніки, чим тим самим запобігаючи, щоб вона, так скажемо, не поїхала нікуди на сторону, і чи дійсно вона перебуває на нашому полі, чи на полі сусіда, так? Особливо, ну, в моєму випадку це актуально. Чому? Тому що бувають такі е, випадки, коли механізатор працює десь там у віддаленому селі, так? І, е, напевне, теж є у вас такий досвід, е, немає можливості туди за ним їздити постійно, да? І він самостійно добирається до того села, виконує там роботу і повертається назад. Тому елементарно можна прослідкувати, чи він там на твоєму полі культивірував, чи поїхав до бабушки Галі, ще там городик якийсь, так, підробив. Е, також в цій же системі е, дуже класна штука, е, контроль роботи е, працівників, власне, механізаторів. Е, можна проконтролювати повністю об'єм роботи, який він зробив за робочу зміну, будь то механізатор чи будь то водій, коли він, о котрій він годині почав роботу, о котрій він годині закінчив роботу, яку кількість гектарів зробив. Тому це дуже теж класний інструмент у них. Що стосується супутникових знімків, ці знімки допомагають і мені, і допомагають агроному в якому плані? В тому, що, в принципі, на сьогоднішній день у агронома відпала необхідність там щоденного чи щотижневого об'їзду всіх повністю полів. На основі супутникових знімків ми е, бачимо якусь проблематику, да, яка існує, і ми можемо вже конкретно визначити точку чи поле, куди агроному необхідно поїхати, а не об'їжджати все, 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 все підряд і довкола. Е, також, також суперова штука – це фіксація зважування автомобілів. Ви, я, знаходячись будь-де, будь-коли, можете подивитися, яка у вас машина сьогодні зважилася, з чим зважилася, скільки зважилася, звідки воно приїхало чи звідки воно поїхало.
Ну і, звичайно, мобільний додаток. Мобільний додаток підтримує практично там дев'яносто відсотків всього функціоналу, що є у повній версії на, на комп'ютері. Абсолютно все можна дивитися, все контролювати, ну там за виключенням деяких функцій. Також використовую активно John Deere Operation Center, оскільки є техніка John Deere, але при цьому всьому вона у нас повністю інтегрована з Cropio. Тобто трактор і комбайн, які в нас є John Deere, вони повністю інтегровані в Cropio і, в принципі, вся інформація стосовно них дублюється в Cropio. Далі, наступний інструмент, який я теж відношу до контролю. Буквально рік назад ми почали користуватися послугами агроконсалтингу від агрокомпанії. В чому я бачу і тут контроль, власне. Хоч, ну, хтось з вас скаже, який контроль тут, де тут контроль? А тут я відмічаю контроль в першу чергу за своїм агрономом, тому що, маючи незалежного консультанта, я, по-перше, не настільки залежний від своєї агрономічної служби. По-друге, я отримую якісні консультації. Хлопці мені складають плани захисту, плани живлення. І отут якраз я бачу контроль. Він же там включає, зрозуміло, в себе і агрономічний аудит, і скаутинг, і загальний агрономічний моніторинг, і моніторинг ущільнення ґрунту. Це вже йде все як бонуси, просто так скажемо, да? І, звичайно, без чого теж сьогодні я вважаю, що неможливо вже обійтись, це е, паливно-заправні колонки з системою ідентифікації е, по електронних картах, яка нам дозволяє, по-перше, контролювати чітко, там буквально до грама, витрату палива. Кожен, кожна заправка, чи так називаємо, кожна транзакція, так, вона фіксується і в будь-який момент дистанційно можна отримати інформацію по цій заправці. По-друге, це зручно, тому що на сьогоднішній день кількість літрів, яку ми заправляємо, вона не залежить від людини, яка працює, людини, яка бере той пістолет. Да? А у кожного водія є карточка, він під'їжджає на заправку, сам заправився, кількість літрів зафіксувалася, все, поїхав далі.
Ну і тут же ж з цього виходить, можливість є встановлення лімітів на цих карточках, щоб не, не, також не було зловживань. Так? Ну і, звичайно, вже в кінці є можливість у вас в будь-який момент провести, зробити будь-яку аналітику по заправці. Загальна кількість, кількість по водіях е, і так далі. Що е, набагато спрощує роботу по списанню, власне, потім е, палива. І також, також хочу відмітити, відмітити це необхідність наявності метеостанції. В нашому випадку це особливо актуально, оскільки в, в садах при вирощуванні е, фруктів це має подвійне значення, і це ще набагато важливіше, так скажемо, ніж в зернових. І на сьогоднішній день також маю можливість дуже прекрасно дистанційно контролювати всі показники погоди, які включають там і температуру повітря, і кількість опадів, швидкість, напрямок вітру. Там у нас більше того, ми можемо контролювати і вологість, і температуру повітря на, на глибину до п'яти метрів, причому датчики там знаходяться через кожних пів метра. Ну, тобто навіть така інформація, що в садоводстві є важливою. В принципі, думаю, не, не зайняв у вас багато часу. Якщо в когось є запитання, готовий відповісти або зі сцени, або в приватній бесіді. Завжди радий новим знайомствам, завжди радий вчитися і завжди радий поділитися з вами тим, що сам знаю. Дякую.